Кораген без жука і без проблем.
До цієї години поговоримо і про те, що журналісти видання «Astra» пишуть про те, що російські літаки скинули ще чотири фаби на Бєлгородську область. І це сталося за останні дві доби. За минулі, точніше, дві доби. двадцять другого травня ФАБ двісті п'ятдесят знайшли біля житлового будинку на вулиці Лісовій в селі Ясної Зорі Бєлгородського району. Жителів успішно евакуювали, як пишуть журналісти. двадцять третього числа ФАБ двісті п'ятдесят впала на територію мисливських угідь у населеному пункті Поляна в Шебекінському окрузі. І у той же день ФАБ п'ятсот знайшли на, на полі біля села Пристань. Це той самий округ Шебекінського, Шебекінський. У всіх випадках ніхто не постраждав. Я нагадаю, що ще четвертого травня російський літак скинув на Білгород ФАБ п'ятсот, в результаті чого сім людей дістали поранення, тридцять один будинок і десять автомобілів зазнали пошкоджень. Місцева влада, до речі, приховала той факт, що це впала бомба, і як і той факт, що це впала російська бомба. Тобто вони взагалі це ніяк не коментували, але зрештою всі звинувачення вони кидають на адресу кого? Правильно, України. Але таким чином, за останні три місяці Росія скинула на свої регіони і на тимчасово окуповані території п'ятдесят дев'ять фабів. А ще майже чотири десятки зараз е, лежать на території так званої Д Н Р, і їх не можуть розмінувати. Але чому не можуть і що взагалі з цим відбувається, росіяни ніяк не коментують. Е, ні росіяни, ні от адміністрації оці так званих е, Д Н Р. В Міноборони Британії, до речі, раніше повідомляли про те, що неможливо підтвердити, чи це відбуваються такі інциденти через погані процедури підготовки під час озброєння літаків, чи під час неправильних дій екіпажів, коли вони виконують свої місії. Можливо, це комбінація одразу обох факторів, зорі зійшлися і фаби падають на території Російської Федерації. Але британська розвідка констатує, що збільшення частоти подібних випадків, ймовірно, демонструє втому повітряного і наземного персоналу на лінії фронту Росії, а також свідчить про недостатню підготовку того ж самого е, обслуговуючого персоналу. Російські так звані ЗМІ стосовно оцього фабопаду пишуть наступне. Міноборони боїться використовувати літаки над територією, над територією, яку контролюють українські військові. Для того, щоб бомбардувати е, цілі на території України і не підставляти літаки під вогонь протиповітряної оборони України, фаби почали обладнувати спеціальними крилами і модулями планування чи коригування. Це дозволяє бомбам, які скинули над Білгородом, планувати до цілей на території України. Але, як ми помічаємо, часто буває так, що ці бомби планують не летіти в Україну, а вирішують впасти на території Російської Федерації, особливо на Білгородщину, з території якої і запускають, власне, ці ці бомби. Тому це не перші і не останні випадки падіння фабів на території Російської Федерації. Тому будемо сподіватися, що їх тільки побільше, побільше, щоб вони не долітали до території нашої країни, а падали виключно на території Росії.